У Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування надають соціальні послуги людям, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги за місцем проживання або в умовах денного перебування. До складу терцентру входять два відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування, два відділення організації надання адресної, грошової та натуральної допомоги, муніципальна служба супроводу для осіб з інвалідністю по зору першої групи та пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Відділення денного перебування надає базову соціальну послугу соціальної адаптації громадянам похилого віку та особам з інвалідністю, які досягли вісімнадцятирічного віку, які мають часткове порушення рухової активності, частково не здатні до самообслуговування та не мають медичних протипоказань для перебування в колективі та потребують надання послуги соціальної адаптації з метою усунення обмежень життєдіяльності, запобігання виникненню та розвитку можливих захворювань особи, підтримки її здоров'я, соціальної незалежності, відновлення знань, вмінь та навичок з орієнтування в домашніх умовах, ведення домашнього господарства та організації дозвілля і відпочинку.
Соціальний робітник має навантаження тринадцять-чотирнадцять чоловік, це його дільниця. Відвідування в нас відбувається двічі, тричі і щоденне можливо бути відвідування. Це залежить від групи рухової активності людині, людини, якій ми надаємо соціальні послуги. Надають вони саме основне, це, звичайно, те, що потребують такі люди, це придбання та доставка продуктів харчування, ліків, виклик лікаря, допомога відвідування лікаря, вирішення от питань в різних установах, організаціях. Наразі в нас додавалося з заходів це прибирання, яке раніше було в нас в цьому відділенні, потім його перенесли в стандарт натури, але ми все ж таки завдяки також рішенню Вінницької міської ради змогли повернути в це відділення. І зараз соціальні робітники почали знову надавати також вологе, генеральне, косметичне прибирання цим людям, оплата комунальних послуг, тобто вирішення всіх питань, які потребують на сьогодення.